П'ять. Давайте починати сьогоднішній ефір. Друзі, всім привіт. Сьогодні у нас буде сьогодні у нас понеділок. Ми з вами починаємо наш огляд на початку тижня.
Наш огляд на початку тижня.
Так, зараз щось мені не подобається. А, ну так, дійсно. Так буде краще. Сюди краще і... Так, і так, все, так буде краще. Так, друзі, привіт. Якщо є у вас запитання, будь ласка, пишіть мені в чат, я залюбки на них відповім. Не забувайте, будь ласка, натискати лайк, підписуватись на канал і пишіть ваші запитання. Сьогодні у нас з вами понеділок, початок нової торгової, нової торгівельної тижня, нового, нового торгового тижня. Без новин сьогодні. Завтра виходять дуже важливі макропоказники. І вони стосуються індексу споживчої інфляції. Бачимо, що інфляція повертається, набирає обертів. два і вісім відсотка очікуються ці дані, два і сім попередні. В середу будуть у нас дані по індексу споживчої інфляції по Німеччині. І в четвер у нас буде В В П за другий квартал по Англії. Індекс споживч... індекс виробничої інфляції по Америці також в четвер. В п'ятницю у нас вийдуть дані по В В П за другий квартал по Китаю, по Японії, вибачте, будь ласка, і рітейл сектор також буде звітуватися. Бачимо ми, що ставку попередню планують знижувати, але бачимо, що знизилась вірогідність вісімдесят шість і п'ять вже, і тринадцять і п'ять, що ставку знижувати, понижувати не будуть. Цікаво буде побачити, що, що будуть прогнозувати, виходячи з того, яка, який буде індекс споживчої інфляції завтра. Це для нас буде дуже важливо. За останню добу було ліквідовано більш ніж сто сім тисяч трейдерів, сума більш ніж триста шістдесят один мільйон доларів, трішки більше було ліквідовано шортистів. Так, притік bitcoin і ті еф, бачимо плюс. Трішки вирівняли, вирівнялись. О, це ефір, ефір і ті еф, вибачте, будь ласка, і спотовий bitcoin і ті еф. Також плюс, бачимо, що трішки вирівнялись після попередніх негативних даних. Good, що у нас ще такого важливого? Нікей знімає ліквідність попереднього хая. Бачимо цей мув досить потужний. Євроіндекс, ретест висхідної лінії тренда, бачимо відразу реакція, але все ж таки ще буду очікувати я повторний тест. D X Y. D X Y не може закріпитися вище дев'яносто вісім пунктів, тому Завтра буде у нас індекс споживчої інфляції. Четвер, от після четвера, четверга я вже буду думати, що буде з D X Y відбуватися далі. Якщо D X Y буде зростати, тоді буде знижуватись вартість bitcoin. Будемо бачити корекцію по ринку, і буде також корекція по фондовому ринку. Якщо D X Y буде далі падати в бік дев'яносто чотири пункта, побачимо дуже потужний ріст, зріст. Так, тут поки ще в очікуванні корекції. Акції Netflix ще поки в позиції, буду дивитися далі, що буде. Tesla, скоріш за все, буде виходити по стопам. Мета ще в позиції, але під великим питанням, тому що я очікував зниження на фоні макропоказників, але бачимо, що не знижується. Добре, що, що ми вийшли з позиції по Apple по стопам, тому що Apple пішов далі тестувати попередні хаї. Nvidia нічого тут не бачу цікавого, Google також, Amazon також, Microsoft також. Пшениця намагається повернутися в коридор п'ятсот двадцять п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. А нафта знижується в бік п'ятдесят вісім доларів, так як ми з вами очікували. Золото надалі очікую падіння в бік триста двадцять. Євро-долар намагається закріпитися вище один шістнадцять. Якщо закріпиться вище один шістнадцять, то далі у нас буде рух по червоному, по зеленому сценарію вгору, але тут треба ще звернути увагу, тоді, коли D X Y буде падати. Тобто треба, щоб D X Y падало, євро-долар буде зростати. Але якщо D X Y буде падати, тоді буде зростати ще й крипта і фонда. Да, тобто на, на, на це треба звернути увагу. U S D T. Тестуємо попередній лой. Попередній лой у нас чотири дванадцять. Звідси у нас був зростання в бік чотири шість. Я очікував все ж таки чотири вісім п'ять відсотків, тому м, поки ще до середини е, серпня, до кінця тижня ще буду очікувати можливий рух вгору. Е, крипта знімає хай попереднього хая чотири трильйони доларів і відразу бачимо тест на е, реакцію продавця. Бачимо. Те ж саме це по е, ринку крипти. Також очікує, бачимо продажі е, сьогодні. Домінація bitcoin трішки повертається. Ефірівська домінація починає знижуватися. І а зараз бачимо реакцію на, на продаж. Да, тому можемо побачити ще, ще якісь продажі.
Так, bitcoin. Зняли хай попереднього хай. Я очікував, що буде ретест, ну, відразу рух <clears throat> після зйому ліквідності сто шістнадцять тисяч доларів. Ми зняли навіть ліквідність попереднього хая сто двадцять тисяч доларів. Але все рівно буду очікувати руху вниз. Не пішли по цьому напрямку, але зняли ліквідність, але все рівно буду очікувати рух ще раз на повторний тест сюди. І лише потім буду очікувати зростання. Таким чином це буде виглядати. Ну і десь, <clears throat> десь плюс-мінус до двадцять третього серпня. Так, ефір. По ефіру я очікував похід в бік чотири сто. чотири триста не очікував, але чотири сто очікував. Побачимо, наскільки буде. Тобто оцей, в принципі, move вгору, я його очікував. Далі очікую move вниз, в бік три тисячі доларів, і потім вже зростання вгору. Плюс-мінус таке буде у мене очікування. Так, і потім звідси вже, вже нагору. По багатьом активам зараз буду дивитися якісь відкатні конструкції по bnb, Solana. Прикольний move, мені дуже подобається така конструкція, подвійний double top, після чого ми бачимо рух вниз. сто сімдесят три долари десь в цьому напрямку. Онда, бачимо також рух очікується вниз. Десь в бік дев'яносто сім пунктів, можливо дев'яносто п'ять пунктів. Так, лінк. О, по лінку бачимо, будемо подивимось на корекцію. Десь дев'ятнадцять і дев'ять. Авакс. двадцять два і п'ять, десь сюди будемо дивитись корекцію. Jupiter. Ну так, да, зараз багато активів будуть робити якусь корекцію. Так, давайте глянемо на ваші запитання. Так, бачу, запитань немає. Друзі, якщо запитань немає, не, не буде, тому я, я буду закінчувати наш сьогоднішній огляд. Ми з вами звернемо увагу на те, що... Так, перше, я буду звертати увагу на те, що U S D T домінація зараз прийшла до попереднього локального лоя чотири і один відсоток. Якщо звідси ми бачимо рух вгору, то це буде корекція по ринку. Тобто на, нам зараз потрібно слідкувати за графіком U S D T.
Подивитися, яка буде завтра індекс, яким буде завтра індекс споживчої інфляції. Завтра вийдуть макропоказники, і вони будуть нам показувати, як далі буде рухатись індекс DXY. Якщо DXY буде зростати, то на ринку буде корекція. Якщо DXY буде падати вниз, то ринок далі буде продовжувати зростати. Ну і це, відповідно, також буде впливати ще на валютну пару євро-долар. Да, якщо DXY буде падати, євро-долар зростає. Якщо DXY буде а, зростати, то євро-долар буде падати. Тому багато факторів буде залежати від завтрашньої ставки споживчої інфляції. Все, на цьому буду закінчувати. Дякую вам за вашу увагу. Бажаю всім гарного дня і контролюйте ваші ризики, будь ласка. Побачимо з вами вже в середу. Всім па-па. Так, Ігор, вітаю. Чи можете глянути Grass? Хайп, глянь, please. Вітаю, чи можете глянути Єна? Ви дуже вчасно, <laughs> ви дуже вчасно, тому так можу. Давайте по черзі. Grass U S D T. Ну, він непогано зростає від своїх хаїв, він зробив корекцію від три відсотки. В принципі, норм. Його базова корекція. Так. Сюди. Сюди. Ну, по грасу тут важливий момент, ось цей рівень. Це рівень покупця. Як тільки грас закріпиться вище рівня покупця, тоді, ну, це такий е, акумуляційна зона. Вище цієї акумуляційної зони, коли грас закріпиться, тоді ми будемо очікувати вже більш серйозніші сигнали для зростання. Ось цей рівень, це рівень, коли закріпиться вище для зростання. Да? Тобто, поки знаходиться нуль нуль два три шість в цьому діапазоні, це діапазон накопичення. Хайп. Давайте глянемо хайп. Хайп. Так, хайп, хайп, хайп. А, класно рухається хайп. Дуже потужний актив, бачимо. М-м, так, дуже потужний актив. А, зараз очікуємо на локальну корекцію по хайпу. Будемо очікувати на локальну корекцію по хайпу. Я думаю, десь в цю зону можемо очікувати. Тобто, якщо ми будемо очікувати корекцію по ринку, плюс-мінус, це діапазон, куди є вірогідність її очікувати. Ну і далі я вже буду очікувати. І тут ще класно, да? Хайп зняв ліквідність вище попереднього хая. Можемо побачити корекцію. Можливо, не така глибока, як я очікую, але сюди, десь сюди можемо побачити. Десь В цю зону. Щось не можу намалювати. А, так, ось сюди. Можливо, сюди. Але цей move під питанням. Да. Сюди більше вірогідності, що move буде. А, і потім напрямок а, зростання. Тобто або звідси, або звідси буде актив вже потім зростати. Да, хайп дуже потужний актив бачимо. Так, і Єна. Класний проект Єна. Один із моїх топчиків. Дуже класний рух, рух у Єни. Причому дуже сильний рух у Єни. Дуже сильно відновлюється. Ну, далі, звісно, очікується корекція по Єні, тому що ми зняли хай попереднього хая. І зараз актив може трішки відпочити, тому що move був довгий, сильний, майже без корекції. Корекція, скоріш за все, буде очікуватися не глибока, ближче до п'ятдесяти одного цента. Буду очікувати десь в цьому напрямку корекцію. Десь у цьому напрямку. Так, добре. Так, питань більше не бачу. Тому, в принципі, можу на цьому закінчувати наш сьогоднішній огляд. Друзі, якщо у вас до мене питань немає жодних, тоді я на цьому буду закінчувати наш сьогоднішній ефір. Ага, мікс. Ну, давай ще гляну мікс. Мікс. Важко що сказати про мікс, тому що там актив, яким зараз йде дуже сильна маніпуляція. Не бачу поки що точки для шортів. Я розумію, що всі, всі хочуть його шор- шортити дуже сильно, але важко цей актив шортити. Ну, прям максимально важко. Бачу, що зараз йде період розподілення. Тобто зараз йде такий розподіл, але цей розподіл може рухатися, наприклад, ось таким чином, і потім вже рухатися вниз. Однозначно очікується корекція, але його дуже важко, тому що він дуже маніпулятивний, наліпають шорти, робить move, move вверх, ліквідує ці шорти, потім йде вниз. Якщо для спота, цільова точка на покупку шістдесят п'ять центів. шістдесят п'ять, шістдесят, там, шістдесят п'ять шістдесят центів – це цільова точка на покупку. Тому що він зараз йде в корекційному ру-, в таку. Це йде зараз період розподілу. Чому? Тому що купували по десять центів, продавали по два долари. двадцять іксів за кілька тижнів. Так, звісно, цікаво це зафіксувати цей прибуток.
Так, добре. Якщо у вас питань немає, тоді дійсно буду закінчувати цей ефір сьогоднішній. Він трішки довше вийшов, але було багато запитань, потрібно було відповісти. Все, дякуємо за вашу увагу. Наступний ефір буде у нас з вами в середу. Якщо будуть запитання, а я вже закінчив ефір, пишіть в коментарях, відповім. Гарного дня.